Одні з перших прийшли на допомогу постраждалим мешканцям після ворожого удару по Лозівській громаді чотирнадцятого березня цього року. Лозівська міськрайонна організація Товариства Червоного Хреста України, а саме команда загону швидкого реагування, вже зранку була на місці події, щоб надати допомогу тим, кому вона була потрібна.
Ми приїхали на місце і побачили, що в людей абсолютно повиривало дахи, вікна. Тому наша команда привезла брезенти, які їм дуже допомогли в цей день, тому що тоді була дощова така погода, і ми, звісно, допомогли людям після ракетних обстрілів, тому що в нас працює загін швидкого реагування, який завжди реагує на надзвичайні ситуації.
Лозівське представництво Червоного Хреста продовжує допомагати всім незахищеним верствам населення. Представниця організації Олеся Чечикова говорить, що наразі зменшилися поставки гуманітарної допомоги у вигляді продуктів харчування. Але родинам військовослужбовців і тим сім'ям, у яких родичі військові зникли безвісти, допомогу надають. Організація намагається всіляко підтримувати також медиків і рятувальників.
Також наша організація передала допомогу у вигляді спальних наборів для Державної служби у надзвичайних ситуаціях для облаштування найпростіших укриттів у нашому місті. Оскільки ми підписали меморандум про спільну співпрацю, то ми співпрацюємо, і це вже не перша наша допомога Державній службі у надзвичайних ситуаціях. Ми також їм надавали допомогу минулого року, в цьому році вони до нас звернулися із проханням в допомозі облаштування найпростіших укриттів.
Також волонтери продовжують працювати і в тих декількох стратегічних напрямках, які організація сформувала на початку своєї діяльності. Зокрема, проводять заходи з психосоціальної підтримки, які спрямовані на задоволення психічних потреб дітей і дорослих, та інформування населення щодо мінної небезпеки.
Харківщина залишається однією з найзамінованіших регіонів України, на жаль, тому всі люди, які мають бажання долучитися до заходів, прослухати майстер-клас, побачити майстер-клас першої допомоги. У нас є дуже цінний інструктор, дуже кваліфікований, який проводить майстер-класи з першої допомоги. Там є шість модулів: зупинка кровотечі, перша допомога при вивихах, переломах, С Л Р, тобто все-все-все те, що знадобиться і в ключі не тільки професії, але й особистого життя. Тому що, ну, бувають такі випадки, коли людині зненацька стає погано, і ми можемо своїми діями врятувати їй життя.
Лозівське представництво Червоного Хреста розвиває і такі напрямки, як донорство та догляд вдома.
У нас продовжує функціонувати напрямок «Догляд вдома». Цей напрямок базується на допомозі людям похилого віку. Наприклад, якщо у наших мешканців немає можливості доглядати за своїми батьками, за людьми, які е, мають певні вади, то вони зможуть звернутися до нашої організації. Наші соціальні працівниці можуть допомогти. Вони матимуть підопічних своїх і будуть регулярно надавати їм допомогу. Ми можемо, ми для цих людей робимо абсолютно все. І навесні ми приїжджали, їм допомагали облаштовувати подвір'я, і їсти зварити. Тобто все, що нас просять, ми допомагаємо, тому що це люди такі самі, як і ми, але просто вони фізично не в змозі себе вже обслужити. Також у нас працює напрямок донорства. Ми зараз тісно співпрацюємо з Харківським донорським центром. У нас щочетверга відбувається забір крові в міській лікарні, і таким чином кожен наш волонтер може долучитися, кожен мешканець громади може долучитися для того, щоб здати кров і врятувати життя людини. Тому що один забір кров, одна донація, вона рятує життя однієї людини. Я вважаю, що це великий внесок також для того, щоб людям допомогти, особливо зараз лікарні переповнені, до нас постійно звертаються для того, щоб зібрати людей для донації крові, тому що, самі розумієте, зараз дуже тяжкий час і є потреба в крові, особливо тих резусів, які є дуже рідкісними.
Також одним із напрямків, який активно працює, зазначає представниця організації Олеся, є пункт прокату реабілітаційних засобів. Тут є можливість надати допомогу всім, хто звернеться.
Тобто, якщо у людини, наприклад, є потреба в інвалідному візку, в милицях, в палицях, то е, вона може до нас звернутися, заключити тимчасовий договір і взяти цей, е, ці засоби в користування абсолютно безкоштовно. Тобто їх не треба купувати, просто в тимчасове користування. Покористувались, нема потреби, здали нам назад.
Олеся Чечикова говорить, наразі Лозівське представництво Червоного Хреста шукає нових волонтерів для здійснення ще більш ефективнішої роботи, тому запрошують приєднуватися до організації тих, хто має бажання допомагати.
Також ми продовжуємо зараз роботу з молоддю для залучення нових волонтерів до нашої команди, тому що Товариство Червоного Хреста – це не просто організація, це найпотужніша гуманітарна організація, яка працює зараз в Україні. І кожен волонтер, який долучається до нас, він отримує Знання європейського рівня абсолютно безкоштовно. Тобто це величезна можливість для того, щоб розвиватися. І кожен волонтер, окрім того, що він отримує знання, окрім того, що він отримує нові знайомства, розвиток, кожен волонтер має можливість пройти етап становлення від волонтера до співробітника. Ми чекаємо молодих, перспективних, розумних волонтерів, які мають жагу для того, щоб допомагати іншим, для того, щоб відновити нашу Лозівщину, зробити її ще кращою, для того, щоб творити добро на благо нашої громади. Тому всіх охочих, які хочуть стати частиною червонохресної родини, ми запрошуємо до нас. Шановні мешканці Лозівської громади, якщо ви бажаєте стати членами нашого товариства, якщо ви бажаєте стати волонтерами Товариства Червоного Хреста України, або якщо ви потребуєте допомоги, звертайтесь, будь ласка, до нас за номером телефону нуль п'ятдесят сто тридцять чотири тридцять чотири шістнадцять. Ми залюбки допоможемо кожному, хто цього потребує.
Волонтери Лозівської міськрайонної організації Товариства Червоного Хреста не тільки займаються гуманітарними місіями, але й долучаються до заходів, які проходять в Лозівській громаді. Одним із таких заходів стала загальноміська толока, яка відбулася в громаді шостого квітня.
Оскільки наші волонтери також є мешканцями міста, громади, ми дуже любимо свою Лозівщину, своє гарне місто і не могли стояти осторонь в цей день, щоб зробити своє місто ще більш красивішим, чистішим і затишнішим, тому що Лозівщина – це наш рідний дім.